Всім привіт! З вами, як завжди, Владислав, і скоро вже буде Пасха, тобто наближається Великдень, і сьогодні ми намалюємо один із символів цього свята – писанку. Традиція фарбувати яйця є в багатьох народів, але у нас це набуло такого сакрального значення. Отже, найперше потрібно зробити яйце. Малюємо еліпс, а потім центральні точки виділяємо інструментом Direct Selection Tool, і цим же інструментом опускаємо ці точки трошки вниз. Далі нам потрібно лишити лише половинку і бажано праву. Для цього клікаємо по лівій середній точці і безжально тиснемо Delete. Щоб отримати з цього тривимірний об'єкт, виділяємо цей залишок і заходимо в меню Effect, три D and Materials, Revolve. У вас автоматично має утворитися ось таке яйце або інше. Головне, що ми можемо тепер наносити візерунок, а це означає, що його потрібно намалювати. Малювати будемо розгортку, а потім перенесемо її на яйце. Отже, найперше, писанку переділяли на дві частини, як два світи, цей і той, на три, на чотири, як сторони світу, і так аж до сорока. В християнській традиції це може бути сорок днів посту. Можна це зробити кількома способами, але сьогодні я покажу такий, якого не показував у попередніх уроках. Малюємо прямокутник висотою з наше яйце і шириною з два яйця. Виділяємо цей прямокутник і заходимо в меню Object, Path, Split into Grid. Ця команда дозволить розділити наш прямокутник на стовпчики та рядочки, навіть з візуалізацією. Далі наповнення. Кожна з цих частин могла символізувати вид діяльності людини або природнє явище. Ми ж з вами використаємо найпоширеніші символи. Найперший – це сонце. Його можна намалювати як звичне світило. І найпростіше це зробити так. Малюємо еліпс із затисненим Shift, щоб отримати коло, і фарбуємо його в жовтий. Промінчик намалюємо від центру кола в обидві сторони, але спочатку знімемо виділення з кола контрол-Shift-A. Візьмемо інструмент Line Segment Tool, відрізок лінії, і з затисненим Alt та Shift малюємо лінію від центру. Про центр фігури підкаже розумна напрямна, малинова така. Якщо лінію намалювали, а її не видно, міняєте колір, міняєте товщину. А далі натискаєте Object, Transform, Rotate, задаєте кут повороту, наприклад, десять градусів, і натискаєте Copy. А далі, щоб повторити це дублювання, натискаєте контрол-D, аж поки проміння не здійснить повний оберт. Виділимо, згрупуємо і відкладемо в сторону. Потім використаємо. Хрест. Хрест може бути різний. Від найпростіших перпендикулярних прямокутників до ось таких, чи таких, чи таких. Наприклад, такий хрест можна зробити так. Малюємо прямокутник, беремо інструмент перо, затискаємо Alt і бічні сторони тягнемо назовні, а верхню нижню всередину.
А ось такий дивись, як можна зробити. Малюємо горизонтальну лінію, дублюємо її вниз, а потім, як із сонечком, ці дві лінії повертаємо, але вже на сорок п'ять градусів. Виділяємо все, а потім інструментом Shape Builder Tool проводимо по тим ділянкам, які хочемо об'єднати, і із затисненим Alt по тим частинам, які хочемо прибрати. Можна доповнити кружечками. Наступний елемент – ружа або зірка. Згідно з назвою, найкраще робити інструментом зірка, але у нас найчастіше використовується восьмикутна зірка, тому в процесі малювання стрілочкою вгору на клавіатурі збільшуємо кількість кутів до восьми. Також можна цю зірку розділити лініями, які сполучають протилежні внутрішні кути. А потім, щоб мати змогу фарбувати їх кожну у свій колір, виділяємо всі ці об'єкти і на панелі Pathfinder натискаємо кнопку Divide – розділити. Ну і можна розгрупувати для зручності. А ще можна в кожній частині зробити по ромбику. Для цього виділяємо розділену зірку, заходимо в меню Object, Path, Offset Path і створюємо паралельний контур з від'ємними значеннями. Значення підберіть під розмір власної зірки. А ще можна на будь-яких об'єктах зробити ось такі коротенькі похилі лінії. На стороні трикутника їх називають грабельками, а на сторонах лінії – ялинкою. Тут все теж доволі просто. Малюєте одну лінію, дублюєте її до протилежного краю об'єкта, а потім виділяєте їх обидві і виконуєте команду меню Object Blend Make. Гляньте, як рівномірно. Краса! Але якщо потрібно змінити кількість цих ліній, то запускаємо команду Object, Blend, Blend Options, обираємо параметр Specified Steps і вказуємо, скільки цих ліній нам потрібно між першою та останньою. Щоб потім використати це у своєму тривимірному об'єкті, потрібно розібрати наш бленд. Натискаємо меню Object, Expand і ставимо галочку лише на Object.
Квіти теж не складні. Спочатку малюємо еліпс, потім білою стрілкою виділяємо нижню точку і перетворюємо її на кутову. Потім виділяємо середні точки і підіймаємо їх трішки вище, щоб утворилась подоба пелюстки. А далі беремо інструмент Rotate Tool, поворот, і щоб робити дублікати не відносно центру пелюстки, а відносно гострого кута, затискаємо Alt, клікаємо у потрібну точку і вказуємо, на який кут повертаємо. Якщо раптом у вас повертається не вся пелюстка, а лише частина, то потрібно зняти виділення, взяти інструмент Selection Tool, знову виділити пелюстку, і тоді вже точно все вийде. Можна також для оздоблення використати спіраль. Керувати нею можна так. Під час малювання стрілочками на клавіатурі визначаємо кількість сегментів, затискаючи контрол, регулюємо ступінь стиснення спіралі. Крім звичайних оздоблювальних елементів, зі спіралі можна скласти сваргу або ламаний хрест. Малюємо спіралі з одним завитком, а потім робимо ще три копії відносно початку спіралі із кроком дев'яносто градусів. І найскладніший, але найцікавіший на сьогодні елемент – меандр, або, як його називали у нас, безкінечник, або кривулька. Зробимо його так. Намалюємо великий прямокутник, далі знайдемо інструмент Twirl Tool. Він зазвичай ховається в одній групі з інструментом Width Tool. Оберемо його і доналаштуємо. Як і з багатьма іншими інструментами, налаштування цього можна відкрити подвійним кліком по ньому. Наша задача зараз доналаштувати розмір, щоб коли ми націлимося на середину верхньої сторони, він не доходив до жодної з інших трьох. Також варто зменшити Twirl Rate не більше мінус трьох. Чому з мінусом? Бо тоді хвилька буде за годинниковою стрілкою. Робимо цю хвильку, просто затиснувши ліву кнопку миші і трохи її потримавши. Ну а далі нам потрібно прибрати зайве. Там, де у нас відбувається перехід у хвильку і назад до прямої, є точки. Від них малюємо лінії вниз і, як трошки раніше вже робили, Divide. Дві нижні кутові точки підтягуємо вище.
А далі дублюємо і ставимо поряд ці два елементи. І якщо ви все зробили правильно, перехід буде малопомітний. А далі скільки треба через комбінацію клавіш контрол D. Таким чином ми зробили собі вже достатньо елементів, щоб зібрати з них візерунок для писанки. Далі ви вже вмикаєте фантазію або надихаєтесь творіннями наших майстрів. Впевнений, у вас все вийшло чудово. Тепер ці візерунки нам потрібно нанести на наші тривимірні яйця. Дублюємо яйця по кількості візерунків. Тепер у панелі три D and Materials в розділі Materials додамо ці візерунки. Виділяємо візерунок, тиснемо плюсик, Add as Single Graphic, підганяємо розмір, кут нахилу і все готово. Ви молодці. Тож малюйте українське, шануйте українське, а я собі побіг. До зустрічі!